Позіхання, вздихання, о ні, я йому подобаюся, я йому не подобаюсь. Побиватися за людиною дуже довго я не можу, я терпіти не можу невизначеність.
Лада Холі, б'юті-блогерка з Харцизька. Знімає відео для брендів, має свою онлайн-крамничку та любить моду дев'яностих. У повсякденному житті ходити з яскравим макіяжем чи не фарбуватись взагалі?
Не фарбуватись взагалі. Я не фарбуюся в реальному житті. Це для мене вже рутина і робота, і мені це насправді вже не приносить так багато задоволення.
Взагалі навіть не замазуєш консилером нічого.
Ні, абсолютно нічого. Я подобаюсь собі без макіяжу зараз більше, ніж я подобаюсь собі з макіяжем. Я фарбуюся виключно на зйомки на різні.
Після деокупації повернутися до Харцизька чи жити у Києві?
О, це складне запитання. <laughs> Я б точно туди повернулася і пожила там деякий час, але я лишилася би в Києві, бо в мене вже тут робота і дуже багато друзів, дуже багато знайомих. Я вже просто не знаю, як їх лишити. Я б не змогла просто будувати ще раз нове життя. Я втомилася. Я спочатку жила в Харкові, потім я жила в Києві, і я вже дуже важка на підйом, я вже не можу заново щось будувати, просто, просто ні. Я втомилась, я не буду нікуди бігти, я не буду нічого змінювати.
Бути візажисткою чи бути гримеркою?
Це дуже схожі речі. <laughs> Насправді, це більше схожі речі, ніж багато хто думає. А, напевно, все ж таки візажисткою, бо я не можу бути гримером. Якщо гримери там для якихось фільмів або для якихось занадто специфічних постановок, то це дуже багато роботи, багато різних спецефектів, багато силікону, різних непонятних штук. Ні, просто ні, це не моє. Так, у мене був досвід, коли я фарбувала людей для фільму, і я також спостерігала за роботою саме гримера, який от робив е, всілякі накладки, які виглядають як якісь спецефекти. І от після цього я зрозуміла, що я не хочу бути гримером. Це занадто сильно, ну, занадто сильно багато роботи. А, бути візажистом – це те, що я знаю, це те, що я вмію, і більше мені нічого не треба.
А ти взагалі фарбуєш людей?
Ні, я перестала бути візажистом через те, що я... мені просто важко сходитись з людьми, мені важко бути веселою, мені важко будувати ось цей клієнтсько-людський контакт.
Ем, я не можу знаходитися в контакті дві години з людиною, яку я не знаю. Для мене це дуже важко. А коли ти візажист, у тебе багато таких людей, дуже різних, яких ти сама не обираєш. Тож я обрала бути блогеркою, тому що це мінімізує контакт з людьми. Але насправді я сама така, що я обираю собі майстрів, які мовчать. Я іноді навіть дуже ввічливо кажу, ем, дякую, але от у мене тут є книжка, я не буду розмовляти, я буду читати книгу.
Задонатити по десять гривень на сто зборів чи по сто гривень на десять зборів?
Це що за математичні питання? У мене немає освіти, навіщо мене таке питають? Насправді, частіше за все, я доначу маленькі суми, типу по десять-двадцять гривень, бо дуже багато зборів у моїх друзів, вони постійно відкривають якісь допоміжні банки, тож, щоб якось і підтримати друзів, і задонатити, я зазвичай маленькі суми доначу, тож, напевно, перший варіант. Ну і якось ем, більше є відчуття, що ти щось робиш, коли ти кожен день донатиш. А я можу кожен день донатити по десять гривень. Ось. Це якась така обманка. <laughs> Обманка мозку, але у мене ось так.
І ти ж сама так організовуєш збори?
А, так, до речі, у мене скоро ще один буде. А, частіше за все, я за донати розігрую косметику, бо в мене дуже багато косметики, навіть не відкритої, звісно, <laughs> яку б я ще розігрувала. А, я насправді дуже рада її здихатися. Люди не вірять. Ну, мені часто деякі організації пишуть, давайте ми оплатимо вам бокс, оплатимо вашу роботу. Я така, ні, ви не розумієте. Я дуже рада позбутися цієї косметики, бо вона у мене вдома просто лежить. Мені просто так її надсилають, і я не встигаю все відкрити. Взагалі, абсолютно, я не встигаю. У мене купи косметики. Тож я тільки рада її розігрувати на якісь збори.
А де вона зберігається? Є вже окрема кімната якась для цього?
Так, у мене є окрема кімната під косметику. Мій хлопець туди взагалі не заходить, тому що там неймовірно мало місця, бо все зайнято коробками, косметикою, освітленням і іншими б'юті-штучками, які мені допомагають в роботі.
Рекламувати казино за великий гонорар чи відмовитись від цього?
<gasps> Відмовитись від цього. <laughs> У мене вже були шанси рекламувати казино. <laughs> А, на жаль, я все ще бідна. <laughs> Це означає, що я відмовилася. Вони дуже добре платять, але я не хочу рекламувати казино. Це неприємно для мене. Будь-який гемблінг, це, ну, я рекламую те, чим я користуюся, у що я вірю. Ось, я не граю в казино, <laughs> тож я не буду рекламувати казино.
Погодитись на переговори з Путіним чи битися до перемоги?
<laughs> Що за питання? Друге. Я думаю, друге. У мене немає бажання розмовляти з Путіним. Особисто у мене <laughs> немає. Ну, в принципі, я не думаю, що це можливо, і що це доцільно, і що це матиме хоч якийсь результат. Це вже не мало результату, на жаль. Ми всі це бачили.
Читати ромкоми або дивитися їх?
Дивитися ромкоми. Я не можу читати ромкоми. Мені жахливо їх читати, тому що а, зазвичай саме книжкові ромкоми, вони дуже довгі, і вони будуються на якихось деталях, типу нерозумінь, коли два герої могли б просто поговорити один з одним і вирішити всі проблеми. І я ненавиджу героїнь, які просто не можуть поговорити. Я дуже прямолінійна людина, тож ось ці позіхання, вздихання, о ні, я йому подобаюся, я йому не подобаюсь. Я би зазвичай просто запитала, і вже виходячи з відповіді чоловіка або жінки, я би, ну, <laughs> я би вирішувала, що робити. Ось так. А побиватися за людиною дуже довго я не можу, я терпіти не можу невизначеність. Фільми короткі, на них ти максимум дві години а, витрачаєш. Книги трошки більш довші, і в книгах ти більш бачиш дуже тупий хід думок. Um, і я не хочу бачити. <laughs> Мені не хочеться думати, що навколо такі люди, які так тупо думають. Тому я не читаю ромкоми.
А яка твоя улюблена романтична комедія?
Боже, це серйозне запитання. Я не очікувала. Я дивлюся дуже багато. Романтична саме комедія. Як позбутися хлопця за десять днів? Нехай буде так. У мене просто в дитинстві вона була на диску, дуже такий жахливий піратський диск. І я дуже багато дивилася цю комедію, там знімається Меттью МакКонахі та Кейт Хадсон. Дуже приємна і дуже хороша.
Зробити макіяж Донбасу чи Галичини?
А, ну, я з Донбасу, тому, звісно, макіяж Донбасу. <laughs> Що це за питання? Я би і зробила макіяж Галичини також, але якщо мені доводиться обрати лише одне, то макіяж Донбасу, звісно. Я насправді вже робила. Я робила макіяжі а, натхненні гербом Донецька, наприклад. Я думала зробити це постійною серією, але а, я прокрастиную зараз. Це хороша ідея, вона мені все ще подобається, але я все ще прокрастиную. У мене в Твіттері просто стоїть е, в шапці скрін коментаря, який я побачила навіть не у себе в профілі, це навіть не мені писали, це просто був якийсь комерційний профіль, де робили макіяжі міст України. І просто це був дуже рандомний коментар. Зробіть макіяж Донбасу, будь ласка. При тому, що Донбас – це не місто, а там, ну, були макіяжі міст України. Мені просто це дуже смішним видалось. Я вирішила, що цей коментар, він дуже характеризує мене. Макіяж Донбасу – це я.
Як ти думаєш, як би він виглядав?
Ем, я би зробила щось творче з графічними елементами, щось з чорними елементами також, звісно. Я би зробила, можливо, чорні губи, не знаю. Але тут треба більше думати, бо я робила би щось, що дійсно має значення для всього регіону, або якось скомпонувала герби популярних міст. От щось таке я би зробила.
Слухати будь-які пісні, але не дивитися кліпи, чи дивитися кліпи, але ніколи більше не слухати улюблену пісню?
А, не дивитися кліпи. Мені здається, що зараз мистецтво кліпів, воно померло. Дуже мало людей дивиться кліпи. Раніше а, це було виключно те, що я споживала. Тобто я раніше дивилася ем один просто постійно. Це, це було от все, що я дивилася. Всі ці шоу, всі кліпи. От тоді це була золота ера кліпів. Але зараз я, в принципі, не дивлюся ніякі, ніяке телебачення, ніякі канали, ніякі кліпи. Тож ем, буду слухати музику. Я люблю слухати музику, поки я йду по вулиці. Це мені допомагає ігнорувати світ. Улюбленої пісні однієї нема. Ну, зараз я слухаю Сабріну Карпентер. Нехай вона буде улюбленою зараз.
Ну так важко, коли кажуть одна улюблена пісня.
Да, одна улюблена пісня – це нереально.
Періс Хілтон чи Кім Кардаш'ян?
Періс Хілтон. Я швидко відповідаю, просто дуже швидко, бо в двохтисячних, коли я якраз дивилася ем один, ем ті ві і різні музичні канали, вона була просто на коні, і вона залишилася для мене ось цим острівцем двохтисячних, ось цим уособленням гламуру, уособленням чогось красивого і недосяжного. Ну, мені подобається її естетика, тому що це щось таке рідне з минулого. Тож ніяка Кім Кардаш'ян, мені, ну, ні. Кім Кардаш'ян не була у мене в інфопросторі, тож я її ігнорую досі. Ніяких Кім Кардаш'ян.
А зараз тобі подобається Періс Хілтон?
Це насправді хороше питання, бо вона а, зараз вже не така, як була раніше. Бо раніше вона була жінкою, яка пропивала свої статки і була дуже епатажною та вульгарною, можливо, хтось би сказав. Ось зараз вона якісь судові позови подає в Конгрес, вона намагається засудити а, людей, які погано до неї ставилися, коли вона була в рехабі, ось таке. Тож зараз вона займається суспільною роботою і менше <laughs> проводить часу на вечірках і більше сім'єю. Коротше, вона стала більш адекватною жінкою. От. Я не скажу, що я за нею зараз слідкую особливо сильно, але я знаю, що вона змінилась і десь там живе, і живе нормальне життя.
З російськомовною людиною перейти на російську чи продовжувати говорити українською?
Я продовжую говорити українською, я не переходжу на російську вже. Насправді це складно. Складно в тому сенсі, що коли ти розмовляєш з російськомовною людиною, є дуже велика спокуса відповідати російською, бо просто якимось чином це в голові зручніше. Але я вже... Я раніше так робила, я можу сказати, що я до повномасштабки так робила, що я з російськомовними друзями говорила російською, а з українськомовними друзями українською. Я вирішила, що я не буду більше так робити, і це, на диво, класно працює в тому сенсі, що коли я продовжую і продовжую відповідати українською, то вони теж, частіше за все, переходять на українську. Тобто це має позитивний вплив, я вважаю.
Місяць ходити з камінчиком у взутті чи з невдалою стрижкою?
З невдалою стрижкою. Я собі дуже подобаюсь. <laughs> Це річ, яка робить моє життя приємною. В тому сенсі, що в мене... Ну, я нормально ставлюся до себе будь-якої, але я ненавиджу терпіти дискомфорт. Тож я впевнена, що я би звикла до якоїсь незвичної або невдалої стрижки, а от до камінчика у взутті – ні. Тож, до побачення, камінчик у взутті, і привіт, невдала стрижка.